Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поділитися з вами частиною правил, які застосовую я в своєму житті та застосовують люди, яких я дуже поважаю. Загалом цих правил буде 10. Для кожного чоловіка вони будуть надзвичайно фундаментальними. Я рекомендую додивитися цей ролик до кінця, і якщо якісь пункти будуть корисними, застосовуйте в власному житті, запишіть собі як базове правило і використовуйте, тому що коли я дізнався про них, це дуже допомогло мені особисто як чоловіку вирости ментально. Тому я не затягую. Поїхали. Перший пункт – перестань шлятися. Це є дуже фундаментальна річ, і я розбирав окремий ролик «Неможливо нагулятися». Після цього ролику обов'язково переглянь його, це є база. Проте в даному ролику я хочу зазначити про те, що тобі як чоловіку треба сфокусуватися виключно на одній жінці. Тобто, якщо ти на даний момент життя є сам, розвивайся, створюй себе, багатій, створюй бізнес, загалом рости, кайфуй від життя, проте не розривайся на кількість жінок, не розвивайся на те, щоб поставити чим більше галочок собі. Розумієш? Загалом тебе як чоловіка це буде руйнувати, тому що тобі буде завжди здаватися, що ще одна, ще одна, і я буду щасливий, ще одна, і я точно наповнюся. Але це наркотик, який не має меж, тобто це залежність. Загалом я дуже рекомендую бути самим до того моменту, поки ти не знайдеш свою людину. Тому що одна жінка – це є дисципліна. Дисципліна в своєму житті, вона дуже тебе структурує по всіх напрямках, розумієш? Знайти правильну жінку – це дуже фундаментальна річ, тому що саме жінка відповідає за те, як ти себе будеш почувати більшу частину свого часу. Ти ж розумієш, що вибір жінки, він є надзвичайно фундаментальним. І якщо ти на даний момент сам, розвивайся, створюй бізнес, проте не шляйся, не розтрачуй свою енергію на тьолочок, розумієш? І я спілкуюся з цими успішними людьми, вони кожен говорить, що якби вони мали можливість в молодості взагалом не витрачати свій час на тьолок, на пусті відносини, на пусті потрахушки, вони би цим не займалися. Розумієш? Тому що це пустота, там нема нічого. Там просто циферка додається, а далі все. Розумієш? Ти просто як тварина рухаєшся по цьому замкненому кругу. Тому сфокусуйся на одній людині і розвивайся разом з нею. Тому це надзвичайно фундаментальна річ – не шлятися і сфокусуватись виключно на одній жінці.
Другий пункт – я є самодостатнім. Що це означає? Це означає те, що незалежно від того, чи ти у відносинах, чи ти не у відносинах, ти є повністю гармонійно сформованим. Тобто ти можеш піти сам на фільм, ти можеш поїхати сам відпочити собі, щоб перегрузитися, щоб набратися сил. Да? Ти можеш сам піти в спортзал, загалом ти можеш робити все, що захочеш, сам не відчуваючи будь-якого дискомфорту. Ти можеш робити ті дії, які тобі комфортні, і загалом ти здатний приймати важкі рішення самостійно. Коли ти є самодостатній, ти тоді як чоловік являєшся повноцінним, ти тоді можеш брати відповідальність за інших людей, розумієш? Загалом всі чоловіки, яких я знаю і яких вони досягнули певних результатів, вони говорять, що ти повинен бути самодостатнім. Ти повинен знати свою цінність, ти повинен розуміти, що ти – це є найцінніше, що в себе є. Це є база, і про це не можна забувати. Пункт номер 3. Моє особисте життя – це приватно. Що це означає? Якщо ти зараз на даний момент у відносинах, я дуже рекомендую нікому про це не розказувати. Я дуже рекомендую не розказувати людям, в якому ти зараз статусі. Чи ти самотній, тобто холостий, чи ти у відносинах, чи ти одружений. Людей дуже цікавить чуже життя. Я загалом не афішую того, чи я одружений, чи я у відносинах, чи я самотній, тому що це приватна інформація, розумієш? Загалом, коли ти розвиваєшся, коли ти стаєш успішнішим, коли ти хочеш дійти до якихось висот, люди будуть заздрити, люди будуть руйнувати вашу приватність. Коли ти все на показ, це руйнує будь-які відносини. Тому правилом, яке треба застосовувати у власному житті, твоє особисте життя – це є приватно. Чим менше люди про тебе знають, тим краще. І навіть не про тебе, а про твою сім'ю. Тому що про тебе люди можуть знати все. Але твоя популярність, твоя успішність, там, твій бізнес чи будь-які проекти, вони не мають впливати на твоїх рідних, розумієш, на твоїх друзів. Тому що якщо ти людина, яка має позицію таку, яка перечить багатьом людям, да? Ти не є комфортний для соціуму, давай скажемо так, то багато хейтерів захочуть забрати частину твоєї уваги, якщо вони будуть засирати твою дівчину, чи там дружину, чи ще когось, розумієш? Тому приватність – це надзвичайно важлива річ, і я рекомендую задуматись над цим.
Четвертий пункт. Я є стоїком. Загалом, коли я комунікую з цими людьми, з цими чоловіками, вони мені дуже часто говорять цю фразу: Діма, ти повинен бути стоїком, ти повинен бути спокійним. Незалежно, що в твоєму житті відбувається, незалежно, яке дерьмо відбувається в твоєму житті, ти повинен розуміти, не все від тебе залежить. Ти повинен достойно приймати всі удари життя і поводити себе сильно. Ти повинен бути сильним. Стоїцизм, я розбирав окремий ролик, що таке стоїцизм, і 5 базових речей про стоїцизм. Рекомендую переглянути. Загалом стоїцизм – це не тільки про те, щоб бути спокійним, це про те, як ти реагуєш на хейт, це про те, як ти ставишся до невдач, це про те, як ти реагуєш на маніпуляції. Припустимо, тобі жінка закидає маніпуляції, як ти до цього ставишся? Як ти ставишся до того, щоб відреагувати на цю маніпуляцію? Загалом, якщо ми говоримо взагалі про жінок, жінки бояться спокійних чоловіків, дуже бояться. Коли ти спокійним тембром голосу доносиш до неї інформацію і можеш сказати так, припускаємо, що людина тобі хоче закатати скандал, а ти спокійно сидиш, так склавши руки і говориш, знаєш, якщо ти зараз продовжиш це робити, ти складеш валізку і поїдеш відпочивати, там до мами, в гості чи щось в тому дусі. Людина заспокоїться в цей же момент, тому що той, хто не піднімає голос, той, хто контролює ситуацію, той, хто може всім своїм видом показати, що він спокійний, врівноважений, сила на його стороні. І все. Тому загалом це дуже складно. Це дуже складно прокачувати стоїцизм, коли тебе це не вчили з дитинства. Я загалом по собі скажу, мене з дитинства цього взагалі не вчили, я до цього тільки зараз приходжу і дуже багато зусиль прикладаю для цього. Будь-яке говно не має впливати на мій психоемоційний стан, і я повинен бути стабільним. Тому задумайся над цим. П'ятий пункт. Я не маю права показувати жінці свою вразливість. Що це означає? Це означає, що ти як чоловік, ти не маєш права проявляти слабкість та якусь вразливість перед своєю жінкою. Загалом зараз можуть прибігти жінки і сказати: та як це так? Ти чоловік, ти маєш право бути там слабким біля мене, я все зрозумію, я все побачу. Давай говорити відверто. Ризик того, от умовно, ти як чоловік заплакав там при якійсь труднощі. Ми зараз не беремо до уваги, що коли хтось загинув чи щось в тому дусі. Тобі просто важко, і ти там розчулився і заплакав перед нею, і кажеш, знаєш, мені так важко, не знаю, як там далі рухатись, щось там по бізнесу, ще щось.
Ризик того, що після побачених твоїх сліз жінка змінить до тебе відношення, надто високий. Надто високий, щоб робити цю дію. Ризик того, що вона почне до тебе ставитись як до дитини, а дітей не трахають, ми це пам'ятаємо, да? Що дітей не можна трахати. Якщо жінка побачила тебе в ролі дитини, все, пока, чувак. Її трусики вже ніколи такими мокрими не будуть, як до того. Ти можеш про це забути. Я розбирав про це окремий ролик також. Тому ти повинен пам'ятати, що перед жінкою ти не маєш права бути слабким. Для того в тебе є сильне оточення чоловіків, друзі, яким ти можеш виплакатись, яким ти можеш розказати всі свої проблеми, бо вони тебе так само зрозуміють, як ніхто. Вони так само не проявляють слабкість перед своєю жінкою, вони так само не вдають себе вразливим перед нею. Вони так само тримають цю планку. Так, це непросто, але саме такий сильний ти будеш приваблювати жінок. Саме такий сильний ти будеш цікавий своїй жінці завжди. Вона завжди буде тебе хотіти, вона завжди буде розуміти, ти її цей лицар, розумієш, ти її цей герой, який завжди в тонусі, який завжди сильний. Жінкам не треба бачити, що тобі погано. Їм не треба цього бачити. Ти, як чоловік, маєш сам про це потурбуватися. Якщо тобі дуже складно, чоловіче, знайди сильне оточення, спілкуйся з ними. Якщо ти не маєш сильного оточення, знайди психолога, там, психотерапевта, поспілкуйся з ним. Це немає нічого в тому поганого, але своїми цими негараздами і тим більше якоюсь вразливістю ділитися з дружиною чи там з дівчиною. Тому що ризик того, як я зазначав, надто високий, надто високий, щоб прийняти таке рішення. Бо, звичайно, знайдуться ті жінки, які приймуть це, але це меншість, а ми говоримо про більшість. Тому ніколи не плач перед своєю жінкою, не показуй своєї вразливості, і це дуже допоможе тобі, як чоловіку, залишатися сильним. Шостий пункт. Моя жінка – це моя помічниця і союзник. Загалом треба розуміти, що от всі чоловіки, з якими я спілкувався і досі спілкуюся, вони мені говорять одну річ. Тобі не потрібна самостійна жінка. Тобі вона не потрібна. Я раніше, десь, можливо, навіть в своїх роликах говорив, що жінка має бути самодостатня. Але тут, розумієш, жінка повинна вміти заробити на себе, зокрема, да? Але це не повинно бути як головним пунктом. Тобто вона не має бути безпомічною, да, яка не дасть собі ради в житті. Але вона не має бути такою, знаєш, амбіційнішою від тебе. Не має бути. Тобто вона повинна бути твоєю помічницею, вона повинна бути твоїм союзником, щоб ти розумів, що ти займаєш роль лідера і ти береш відповідальність за сім'ю, що ти береш відповідальність за відносини. І вона дивиться на тебе як на головного. Розумієш, що вона готова йти за тобою, що ти надаєш їй безпеку, що вона буде допомагати тобі досягати твоїх цілей. Жінки трошки неправильно інтерпретують оце, що жінка має бути сильніша від чоловіка. Да? Вони думають, що вона має бути більш вольова, чи там більш харизматична, чи більш амбіційніша. Це не про це. Тут саме про віру. Да? Чоловіки хочуть, щоб жінка вірила в них, щоб вона розуміла, що чоловік здатний досягнути. Та як жінка здатна вплинути на чоловічу психіку, так ніхто не здатний вплинути. Тому це є базові речі. І от коли ти усвідомлюєш, що твоя жінка – це твоя помічниця і союзник, ти досягнеш будь-яких висот. Досягнеш. Це мені говорили вже більше 5 людей, чоловікам там 40, 50 років, 30, успішні сім'ї, розвиваються, бізнеси мають. Тому я дуже і дуже рекомендую поставитись до цього пункту надзвичайно так фундаментально, щоб при виборі жінки ти зміг фільтрувати жінок. Якщо вона там умовно готова на це, чудово, ця жінка тобі підходить. Якщо вона не готова на це і в неї там самореалізація на першому місці, ти банально її відфільтровуєш. Тому це дуже важливі моменти. Рекомендую задуматись над цим. Рухаємося далі. Сьомий пункт. Ціль стосунків – це створення сім'ї. Якщо на даний момент ти є у відносинах і ти не бачиш сім'ю з цією жінкою, я рекомендую не затягувати ці відносини. Тому що тебе як чоловіка має цікавити одне. Якщо ти є у відносинах, повинен бути наступний крок. Тому що якщо цього нема, не затягуй ці відносини, бо просто потрахатися – це і не треба відносини створювати. Давай говорити відверто. Якщо тобі не вистачає сексу, ти не повинен бути у відносинах, знаєш, щоб виглядати прийнятним в очах оточуючих. Чоловіче, якщо тобі потрібен суто секс, тобі не треба створювати відносини. Проте, якщо ти все-таки створюєш відносини, твоя ціль має бути сім'я. Це я говорю не суто своєї суб'єктивної точки зору, це я навіть почерпнув цих людей, в чоловіків старших, які так і сказали мені: Діма, якщо ти хочеш сім'ю, то ти повинен заходити у відносини, щоб ці відносини і стали продовженням. Тобто, щоб відносини стали продовженням. І наступним етапом це буде сім'я. Сім'я, коли ви з жінкою, яка є твоєю помічницею, рухаєшся по житті, ви команда, ви допомагаєте один одному. Якщо в тебе нема на даний момент бачення своєї сім'ї, якщо в тебе на даний момент нема уявлення того, як ти хочеш бачити свою сім'ю, не створюй відносини. Не створюй відносини, тому що якщо ти хочеш просто там перепихнутися, чоловіче, є багато інших способів, щоб не створювати відносини і отримувати це. Тому що це витрачає твій час. Цей час можна класти, інвестувати в себе, в бізнес, в розвиток, в подорожі, все, що хочеш. Тому задумайся над цим.
Восьмий пункт. Зрада – це огидно. Я усвідомив дуже фундаментальну річ. Всі чоловіки, які себе дуже і дуже поважають, поважають свій вибір, вони не зраджують. Не зраджують своїм дружинам, зокрема. Тому що якщо я знаю, що людина зрадила своїй дівчині чи дружині, я ніколи не побудую з ним бізнес. Ніколи не побудую загалом ні один проект, навіть не буду спілкуватися так на постійній основі, тому що людина зрадила своїй дружині чи дівчині. Як я можу бути впевнений в тому, що він не зрадить мені, якщо він така тварина, який не може банально керувати своїми тваринними інстинктами, розумієш? Якщо його член сам по собі живе, розумієш? Це прояв слабкості. Коли людина зраджує, це мене дуже відштовхує. І я коли поспілкувався з цими чоловіками на тему зради, всі як один сказали: Діма, зрада – це неповага до власного вибору. Це неповага до власного вибору. Ти настільки не поважаєш себе, свої зусилля і своє життя, що ти готовий жертвувати всіма зусиллями, всією працею, яку ти робив роками чи там місяцями, щоб перепихнутися з кимось. Ти вдумайся, задай собі це питання, чи ти готовий втратити все, що ти напрацьовував, заради якогось перепіхончику. Подумай над цим. Дев'ятий пункт. Порно є неприйнятним. Порно є неприйнятним. Чому це так критично? Я розбирав окремий ролик, як порно руйнує чоловічу психіку. Там є дослідження, must have кожному до перегляду, тому що порно, воно робить ілюзію, воно ламає твоє відношення до реальності, розумієш? Ти на жінку починаєш дивитися як на м'ясо, тому що це віртуальний світ. Він не то, що твоє фізичне здоров'я вбиває, а ще й психологічне. І ти потім деструктивно дивишся на жінок, ти деструктивно дивишся на сприйняття цього світу, ти не можеш нормально себе поводити як чоловік, тому що ти всюди ловиш тригери, розумієш? Тому порно є неприйнятним. Передивись цей ролик, я дуже тобі рекомендую, і це може змінити твоє відношення загалом до формування себе. Перегляд порно – це є риса слабких чоловіків. Сильні чоловіки не дивляться порно. Сильні чоловіки, якщо хочуть сексу, вони отримують секс. Вони не займаються такою фігньою, як перегляд порно, розумієш? Тому задумайся над цим, і це повинно стати певним тригером для того, щоб себе покращувати. Я коли це усвідомив, моє життя доволі сильно змінилося, і я реально став більш таким стабільним. Стабільним в тому плані, як я відношусь до жінок. Тобто я розумію, що секс – це є дуже круто, це класно, це класні емоції, це насолода, проте це не те, чим можна тепер маніпулювати. Да? Ти стаєш більш зрілим і ти розумієш, окей, нормально. Тому задумайся над цим, і я думаю, це допоможе тобі стати більш мужнім після відмови від порно.
Десятий пункт. Не тягни свої проблеми додому. Ці чоловіки сказали дуже ключову таку річ. Діма, ніколи, ніколи не тягни свої проблеми додому. Ти повинен приходити на поріг хати, всі думки залишати на роботі, всі думки лишати десь там, на проектах своїх, десь там. Додому ти приходиш, відкриваєш двері, все, ти інший. Як коли твоя дружина чи там дівчина питає, як твої справи, ти кажеш: сонечко, все чудово, я тебе дуже радий бачити, цілуєш її, обнімаєш, і йдеш проводити час. Тобто ти себе з робочого міняєш на себе такого домашнього. Все. Твоя жінка не знає про твої труднощі, вона не знає про твої проблеми. Ти все лишаєш там. Це фундаментальна річ, дуже фундаментальна річ, тому що жінки, вони набагато краще читають невербалку, ніж чоловіки. І вона точно помітить, якщо щось не так. Постарайся прокачати в собі це. Тому що твоя жінка, вона не повинна бачити тебе таким. Я сам прекрасно розумію, що це таке. Тому постався до цього як до челенджу, який просто треба зробити, який просто треба прокачати в собі. Ти приходиш додому, проблем не існує. Проблем не існує. Усвідом цей базовий момент, і після прокачки цього моменту ти усвідомиш, що твої відносини почали трошки мінятися, бо ти став більш енергійним. Спочатку це складно, тому що ти думаєш, блін, я такий втомлений, але потім, коли ти раз, другий раз, там, до 10 разів застосував цей момент, що ти психологічно себе переключаєш, воно реально допомагає. Воно реально допомагає, і ти починаєш себе по-іншому почувати. Що ж, друзі, залишайте свою думку щодо даного ролику, щодо тих правил, які я вам навів. Це є перша частина, я можу організувати ще декілька частин, якщо це відгукнулося, тому що це є база, на якій тримається формування себе як чоловіка. І я вчусь сильніших чоловіків, я переймаю їхній досвід, і я буду дуже радий з вами ділитися. Просто дайте активу і що саме вам відгукується. Рекомендую підписуватись на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, допомагаємо ЗСУ, а ми працюємо далі. Слава Україні!